Захотіла зареєструвати. Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні класний день, як мінімум, тому що сьогодні я буду реєструвати свою першу компанію в Нідерландах. А так, я буду реєструвати свій бренд одягу. Трішки воно відрізняється від того, як треба його реєструвати в Україні, але то згодом, я вже з водичкою, то це значить, що зараз у нас пробіжка, а далі активний день сьогодні. І продуктивний, як мінімум. Далі будемо вриватися в цей день. Не знаю, як воно взагалі все вийде з цим брендом, але мені здається, буде прикольно. А ще, друзі, у нас почалася така просто кайфова погода в Нідерландах. Гарна температура, немає вітрів і взагалі зараз один кайф бігати. Це просто нереально. Тому гайда збиратися на прогулянку і let's go!
You set my body, all of my body on fire.
I melt in your hands, soaked in sweat when we dance. I fall to my knees, baby. Wanna get you alone, now, not ready to ignite. I want us to go on, now, now, turn off every light, baby, burn me to ashes. Then I rise, then I rise. You set my body,
all of my body. You set my body, all My body on fire. You set my body, all of my body. You set my body, all of my body on fire. You set my body, all of my body. You set my body, all of my body on fire. You set my body, all of my body. You set my body, all of my body on fire. You set my body, all of my body. You set my body, all of my body on fire.
Так, друзі, я вже поснідала і посушила голову, як ви бачите. Чесно хочу сказати, що я обожнюю повертатися з пробіжки саме зранку. От бігати саме зранку, чесно, тому що тобі це дає стільки енергії і просто заряд на цілий день. Тож, а сьогодні цікавий день, тому що я буду реєструвати свою компанію, свій бренд одягу в Нідерландах. А тут трішки відрізняється система від України, тому що треба заповнювати не тільки онлайн-форму для реєстрації, а ще бути присутньою фізично. Пару днів тому назад в мене була консультація з бухгалтером, і я спитала всі моменти, які мене цікавлять з приводу податків, як вони платять і взагалі як це взаємодіє, тому що я не тільки відкриваю умовно свою справу в Нідерландах, а ще тому, що я маю просто роботу, да, за яку я можу собі дозволити оплатити оренду, займатися чим я хочу і так далі. Як це буде разом діяти, з приводу також мені цікаво, можливо, додаткові податки і так далі. Тож, зараз ми реєструємо онлайн-форму. Я так розумію, що в кінці там треба буде обрати час, коли або день, або час і день. Подивимось, коли я можу прийти і фізично бути присутня. Самі цікаво, які там питання будуть, і взагалі складно заповнювати чи ні. А ще мені, до речі, цікаво, треба буде щось платити за це? Чи це безкоштовно? Ось. Ну, щось, починаємо цей день. А сьогодні в мене реєстрація ФОПу. Якщо мені повезе, то я зможу потрапити сьогодні, зареєструвати фізично, тому що, знає Нідерланди, в принципі, Європу, тут не так все швидко робиться, але, тим не менш, ми подивимось. А ще сьогодні в мене буде доставка. Я хочу трішки прикрасити свій балкон. Ну, як прикрасити? Просто зробити його більш комфортним. Замовила кресло собі, купила стіл, маленький, правда, для того, щоб сидіти на балконі, тому що, ще раз повторюю, в Нідерландах почалася неймовірна погода, а я все якось це затягувала і не знала, скільки я проживу на цій квартирі, але я вже тут живу 2 роки на цій квартирі, тому думаю, якщо навіть щось трапиться, то нічого страшного, або продам, або комусь віддам. Тож, починаємо реєструвати компанію. І так, друзі, я тільки завершила реєстрацію своєї компанії. Якщо бути відвертою, нічого складного немає. До речі, дуже прості питання. Я витратила, напевно, десь хвилин 20. Так як тут не тільки онлайн-форма заповнюється, а треба бути фізичною присутньою. Мені, якщо бути відвертою, зараз супер повезло, тому що я змогла зареєструватися на сьогоднішній день, і мені треба бути десь на 14:30. Потихеньку буду збиратися, і взагалі мені супер цікаво, як воно все пройде, що мене будуть там питати. З документів написано, що тільки треба ID. Я на всяк випадок, якщо чесно, візьму з собою всі документи, які в мене є, тому що я, щоб була впевнена, що точно я нічого не забула. Ще мені, до речі, цікаво, скільки це буде коштувати відкрити свою компанію. Після цього в мене в 6 вечора буде доставочка моїх речей для балкону. Буду прикрашати балкон для того, щоб комфортно сидіти, тому що, ще раз повторюсь, в Нідерландах почалася просто неймовірна погода.
Але сам факт для мене це супер новий досвід, і взагалі хто б міг подумати, що я буду відкривати, або хто знав, що я спробую побудувати свою справу якусь взагалі в іншій країні. Тому я зараз така трішки схвильована, але приємно схвильована.
Ooh, yeah.
New Sunny Cowell, nothing else matters.
What you staring at? Haven't seen you round. Don't look away, get close to me. I guess it's been a while. You always look like that. Penny for your thoughts, sitting next to me. To be fair, I don't wanna waste your time, no. And I'm ready for someone like you. You're here. The things that you touch, and it fills me up, and it starts to shine, and I see it burn when you bring me sunlight. Nothing else, nothing else, nothing else matters. Nothing else, nothing else.
Так, друзі, я вже трішки нафарбувалася і зараз буду вже вдягатися і потихеньку виходити. Я вирішила сьогодні не на велосипеді поїхати, а прогулятись, тому що погода класна і краще під музичку пройтися. Я думаю, що це буде класно. Тож збираємось, вдягаємось і вирушаємо. І так, я беру сумку, туди кладу окуляри, ключі, гроші, телефон. І ще мені треба взяти з собою документи. Думаю, що я візьму не тільки паспорт, а візьму ще й БСН номер. БСН номер – це типа нашого ідентифікаційного номеру. Я думаю, може він знадобиться мені. Подивимось. Все, я готова. Сумка, пакет для документів і навушники. Я сподіваюся, що це буде швидко, тому що в мене, ще раз повторю, доставка сьогодні, і мені треба встигнути. Пішли реєструвати компанію.
Так, я вже вдома, як ви встигли помітити, я вже перевдягнулася. Взагалі я та особистість, яка завжди міняє одяг, коли я приходжу додому. Я якось не можу бути в вуличному одягу вдома. Ну і, звісно, щоб було комфортно і класно, тому завжди це роблю. Так, що хочу сказати. Я шокована, як воно все легко пройшло. Ми чисто поспілкувалися, знову ж таки перевірили інформацію, яку я надала з приводу компанії. Якраз на деякі питання я неправильно їх зрозуміла, але ми вияснили, звісно. Ось, спілкувалася, звісно, ми на англійській мові. І що мене здивувало, те, що я нічого не повинна платити за відкриття компанії тут. Мене це просто здивувало, і я така думаю, блін, круто, класно. А ще мені дали отаку штучку. Тут всередині один папірець, якщо чесно, і просто папірець, що ви прийшли в КФК і ви захотіли зареєструвати свою компанію, але саме номер вашої компанії зареєстрованої прийде за 10 днів до тієї дати, яку ви вказали як відкриття компанії. Я вказала через місяць, типу, я хочу відкрити компанію, тому що, якщо бути відвертою, я не знала, яке число ставити. Я поставила, типу, умовно, через місяць. І за 10 днів мені прийде вже зареєстрований номер моєї компанії. Ось так. Взагалі все дуже швидко, все дуже так дружньо, вона так класно відповідала, так, не знаю, мені так сподобалось поспілкуватися. Що ще мене здивувало, це пройшло прям супер швидко. Реально, я була хвилин 10 там. І все. Поки я п'ю каву, через 2 годинки в мене прийде вже доставочка з моїми речами для балкону, і я буду прикрашати свій балкон. Взагалі, я трішки в шоці від того, що зараз починає відбуватися зі мною, тому що хто б знав, ще 3 роки тому назад, що я буду пробувати відкривати свою справу ще і за кордоном. Дивимося, що з цього вийде, але мені здається, як мінімум, класний experience.
І так, я зібрала крісло. Якщо чесно, я дуже пишаюсь собою, тому що я ніколи не займалася <laughs> зборкою меблів. І чесно, коли я подивилася на оцю інструкцію, я побачила цю отвертку і шурупу, я думала, все, мені габела, і я, якщо чесно, нічого не зроблю. Але, тим не менш, я все зібрала, крісло є, я можу на ньому вже сидіти. І так, це прекрасно. Зараз я розпакую подушки, кину на крісло і поставлю на балкон. А ще, до речі, я купила маленький столик, він коштує всього 6 євро. І я думаю, що це просто ідеально для того, щоб на балконі тримати.